Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що Медведчук запускає новий політичний проект. Тут тільки запитання, для українців чи для російського? Для, для кого? Для українського чи російського споживача? І так, давайте спочатку подивимося, чи дійсно Медведчук запускає новий політичний е, проект. Ну, тут якісь... Так, щось, ви знаєте, з минулого. Щось з минулого, що у нього, у нього в минулому були, щось відібрали, він починає це все спочатку. Те, що йому забрали. Ну, в принципі, да. Да, шанс, у нього новий шанс вийти на люди, якось так. Тепер давайте подивимося, це для українського чи для російського споживача? Для українського чи для російського споживача? Для українського, скоріше за все, ні. Хм. Давайте зараз подивимося. Я і тут буду докладати, але спочатку тут докладу, тому що тут три мечі. Що це значить? У нього немає прибутків, у нього немає конкретних завдань роботи, у нього щось відібрали. І, е, я так скажу, йому принесли якусь, е, я не знаю українською, як це сказати, урон якийсь, ущерб якийсь у нього був. Тобто, скоріше за все, це те, що у нього конфіскували все і тому подібне. Якось так. Давайте подивимося на українського. Залякувати. Може бути, ця карта не відповідає ні. Скоріше за все, що це не на російського споживача, а на українського. Тому що це карта, будемо так казати, залякування. Давайте подивимось. Так, так, маніпуляції. Знову маніпуляції. Виглядає, що знову, до речі, ось карта була руху, так? Але це було і туди, і сюди, тобто на весь розклад руху, рухатися знов назад до українських кордонів. Тобто я бачу, що дійсно для того, щоб е, нам втирати, нас знову залякувати, щось, щось нове продвігати, маніпуляція, комунікація і відкрити для нових перспектив, нові перспективи, перспективи відкрити на українському просторі. Якось так, ось, і знову втримати, втримати колаборантів, можна так сказати. Кого ще можна сказати? Втримати всіх тих, які підтримують руський мір. Ось якось так. І тут у нас зірка на дні колоди. Зірка – це для того, щоб, ну як сказати, просвітлювати в інтернеті, кругом, кругом, кругом. Знов вербувати, можна навіть сказати, до речі, це теж може бути вербування.
Якихось українських політиків, скоріше за все. Ось якось так, мої дорогенькі. Наскільки я розумію. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.